Вітаю, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. А тема «Меблі купували, в хаті розставляли». Тож сідайте всі рівненько та слухайте уважно. Привітання! Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку зелені дубки, доброго ранку люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Малята, давайте ми з вами посміхнемося для гарного настрою. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості? Так, дійсно, це лялька. У меблевому магазині вона придбала нові меблі. Але як їх розмістити в кімнаті, вона не знає, тому просить вас, малята, щоб ви їй допомогли облаштувати кімнату. Давайте розглянемо, які меблі придбала Настя. Що це? Диван. А для чого потрібен диван? Щоб сидіти, лежати, спати, відпочивати. А який диван? М'який, великий. Пропоную поставити його біля вікна. То де стоїть диван? Диван стоїть біля вікна. Погляньте, що ще придбала Настя? Що це? Шафа. А навіщо Насті шафа? Щоб складати речі. Яка шафа? Висока. Тоді шафу давайте розмістимо у кутку. То де ми розмістили шафу? У кутку. Молодці. А що ще із меблів купила Настя? Ліжко. А чи потрібно Насті ліжко? Потрібно. А навіщо? Щоб лежати, спати, відпочивати. А яке ліжко? Широке. То давайте його поставимо біля стіни. Де зараз стоїть ліжко? Ліжко зараз стоїть біля стіни. А це що придбала Настя? Стіл. А для чого потрібен стіл?
Щоб писати, малювати, їсти. Який стіл? Круглий. А давайте його поставимо посередині кімнати. Де ми поставили стола? Стола поставили посередині кімнати. Нагадую вам, малята, що ми намагаємося відповідати повними реченнями. Так, давайте подивимося, що ще купила Настя. Стілець. А куди б ви поставили стільця? Біля стола. Дійсно, давайте поставимо його біля стола. То де ми поставили стілець? Стілець поставили біля стола. Погляньте, як гарно і затишно в Настіній кімнаті. Тож давайте розкажемо Насті про її кімнату. Спочатку послухайте мене. Це кімната. Посередині кімнати стоїть круглий стіл. Біля стола стоїть стілець, а біля вікна стоїть м'який диван. У кутку стоїть висока шафа. Біля стіни розташоване широке ліжко. Кімната світла та простора. А тепер давайте ви спробуєте розповісти ляльці про її кімнату. У вас вийшло, малята? Молодці! А скажіть, будь ласка, чи однакові меблі в кімнаті за величиною? Ні. Настя пропонує нам порівняти меблі за величиною і пограти в гру «Скажи навпаки». Ось дивіться, що у нас тут є. Стіл та стілець. Стіл який за розміром? Великий, а стілець маленький. Далі шафа яка? Висока, а диван низький. Диван вузький, а ліжко широке. Молодці, малята, правильно порівнювали меблі. А тепер давайте встанемо і трішки відпочинемо.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Ну що ж, ми трішки з вами відпочили, а тепер Настя хоче запропонувати ще пограти в одну гру, яка називається «Один багато». Зараз на екрані будуть з'являтися предмети, а вам потрібно вказати, скільки цих предметів зображено – один чи багато. Що це? Стілець. Скільки стільців зображено? Один. А зараз скільки стільців? Багато, так, стільців? Давайте далі. Що це? Одне ліжко. А зараз багато ліжок. Давайте далі. Що це? Один диван. А зараз багато диванів. Що це? Молодці! Ляльці Насті дуже сподобалося з вами гратися. А на прощання вона хоче вам подякувати за те, що ви їй допомогли розставити меблі в кімнаті. Тож скажіть мені, малята, хто приходив сьогодні до вас у гості? Лялька Настя. А чим займалися з Настею? Розставляли меблі, грали в ігри, так? А в які ігри грали?
Один, багато, скажи навпаки. Молодці, малята! Я дякую вам за заняття. Бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!